Так, такі пістолети. Це у нас пістолет для комп'ютерної гри. Ось так відкривається, вставляється телефон. Через додаток іде гра, і ми стріляємо. Там з'являються, я так зрозуміла, якісь фігури, і ми граємо. Єдине, ось тут повинен бути такий, як джойстик одягатися, і стрілочками його немає. Він без функцій. От, можна брати просто як міцний класний пістолет гратися. Або ж необхідно розібратися з ним, можливо, він буде працювати без ось того джойстика і управлятися через телефон. Далі, ось такий пістолет, теж міцнющий пластик, людина-павук. Він у нас
Play laser tag with three different kinds of ammo. Shockweb.
світиться, вібрує,
Web blast.
видає звуки, демо-режим і ось такий режим. Дуже цікаво вібрує, міцнющий пластик. Єдине, повинно бути два пістолети та ще спеціальні такі коробочки, в які повинні партнери при грі попадати, вбиваючи один одного. Ну, немає, бачите, неповний комплект, тому продаємо просто як класний, якісний пістолет, який видає звуки, вібрує та світиться. Така іграшка. Ага, і ще металевий ось такий пістолетик із гумовими патрончиками. Одягаємо патрончик, вставляємо патрончик в пістолет і ось так вистрілюємо такими пульками гумовими. Ось так вони гарно далеко вистрілюють, вони м'якенькі самі пульки. Цікавий такий. І пульок тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок.